Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, ще один колишній народний депутат від опозиційної платформи «За життя» може бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Мова буде йти про Олега Волошина, який, знову ж таки, вирізнявся своїми антиукраїнськими висловами. Згадати тільки, що під час одного з виступів у Верховній Раді України він взагалі заперечував незалежність України, на медведчуківських каналах розповсюджував російські наративи про те, що на Донбасі йде громадянська війна, про те, що Україна повинна домовлятися з терористами про мир і інші російські наративи. Так ось, Служба безпеки України спільно з ДБР зібрала доказову базу на колишнього народного депутата Верховної Ради України 9-го скликання Олега Волошина. Протягом 20-21 років він активно сприяв вищому військово-політичному керівництву РФ у проведенні масштабної підривної діяльності проти України. Ну, я навів декілька прикладів з приводу того, яка це була підривна діяльність. На підставі зібраних доказів до суду скеровано обвинувальний акт за двома статтями Кримінального кодексу, це 111 стаття «Державна зрада» і 125 нанесення умисного легкого тілесного ушкодження. За даними контррозвідки СБУ, Волошин цілеспрямовано намагався маніпулювати суспільною думкою українських громадян в інтересах країни-агресора. Ну, очевидно, такі інструкції Волошин отримував з Росії, як і, в принципі, всі інші депутати колишньої фракції «Опозиційна платформа за життя». Він публічно поширював кремлівські наративи щодо суспільно-політичної ситуації в нашій державі. Ну, які це наративи, я знову ж таки навів вище. Також у своїх численних дописах у соцмережах та виступах в телеефірах Волошин намагався дискредитувати Україну на міжнародній арені. Крім того, він публічно виправдовував створення та діяльність терористичних організацій ЛДНР. Разом з цим задокументовано факт заподіяння ним умисних тілесних ушкоджень іншому громадянину. Напередодні повномасштабного вторгнення фігурант втік з України до Росії, де наразі переховується від правосуддя. У зв'язку з цим прокурори клопотатимуть про спеціальний судовий розгляд для притягнення зловмисника до відповідальності за злочини проти нашої держави. Зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. Ось що наводить нам прес-служба Служби безпеки України.
Тобто Олег Волошин, колишній народний депутат від забороненої опозиційної платформи «За життя», коли став нардепом, він займався цілеспрямованою діяльністю, яка була проти української держави, висловлюючи різні тези і наративи, які повністю пов'язані з російськими. Ті, які ми можемо почути там, в передачах «60 хвилин» чи в Соловйова і в інших російських пропагандистів. І, відповідно, СБУ проводило розслідування і вийшли на те, що Волошина можна притягувати до кримінальної відповідальності. В принципі, це можна було робити раніше, тому що людина втекла до Росії і навряд чи Росія нам його екстрадує, я маю на увазі Волошина, для того, щоб вже Україна могла його притягнути до відповідальності. Тому, скоріш всього, мова буде йти про заочну кримінальну відповідальність. І таким чином Волошин буде нести відповідальність за свої якісь антиукраїнські висловлювання. Але потрібно також нагадати, що це не єдиний депутат від опозиційної платформи «За життя», який здійснював такі вислови, так, і проводив таку дискредитаційну кампанію. У нас є великі питання як до Шуфрича, так і до Бойка, до інших депутатів від колишнього ОПЗЖ, які також повинні бути притягнені до кримінальної відповідальності за ті, в принципі, злодіяння, які інкримінують Волошину. В принципі, у висловах Шуфрича, Бойка, того ж самого Рабіновича, там нічого такого не вирізнялося від висловів Олега Волошина. Тому для того, щоб, до прикладу, Шуфрич, Бойко і інші депутати від колишнього ОПЗЖ знову ж таки не втекли, набагато ефективніше було притягувати їх до кримінальної відповідальності саме зараз. І інших, в принципі, колишніх членів ОПЗЖ, які також абсолютно вирізнялися такими антиукраїнськими заявами. Але будемо мати сподівання, що всі ці люди, які займалися такою діяльністю, вони будуть нести відповідальність перед законом і перед українським суспільством. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!